Скління будинку без вимірювання рівня. В цьому проємі змонтована тепла підйомна розсувна система Aluprof 77 серії кольору 7016 матовий. Ми реалізували розсувку шириною 3200 та висотою 2800. Дана конструкція дозволяє робити максимальний проєм 3300 на 3200 висоти. У всьому будинку використана німецька фурнітура. У розсувних системах фурнітура ГУ. У вікнах та дверях використана фурнітура Рото. Це забезпечує герметичність, плавність роботи, довговічність усіх конструкцій. Вікна з теплої профільної системи Aluprof 79 серії. Колір 7016, антрацит, матовий. З цієї системи ми робимо різні вікна та двері. Глухі, поворотні, відкидні, поворотно-відкидні, одностулкові або двостулкові двері. Все, що захочете. На всьому замовленні німецька фурнітура. Це легкість в експлуатації, надійність та довгий термін служби. Склопакети в будинку двокамерні 52 мм. Маєте подібний запит? Пишіть нам у Дірект. Підберемо рішення під ваш бюджет. Реалізуємо проєкт, в якому буде тепло, затишно та комфортно.